Новообраний тимчасовий прем'єр-міністр від сирійської опозиції відкинув можливість перемовин із урядом Башара Асада. п'ятдесятирічного Гассана Хітто обрали прем'єром на зустрічі представників сирійської опозиції в Стамбулі. "Ми підтверджуємо великому сирійському народу, що діалог із представниками сирійського режиму неможливий", заявив Гассан Хітто під час свого виступу. Хітто має невдовзі призначити новий уряд. Опозиційна коаліція сподівається, що він діятиме на північних територіях Сирії, які перейшли під контроль повстанців. Головним завданням для Гассана Хітто є вирішення проблем, насамперед встановлення безпеки на звільнених територіях. Особливо це стосується співпраці з поліцією та судовими органами, аби мати можливість повернутися до нормального цивільного життя, каже Мохаммед Фарук, один із делегатів від сирійської опозиції. Утім, наразі невідомо, чи визнають новий тимчасовий уряд повстанці, які не входять до складу об'єднаної опозиційної коаліції. Зі Стамбула передає кореспондент euronews.
Suriye muhalefeti zorlu bir çalışmanın ardından başbakanı seçti.
Сирійська опозиція після тривалих дискусій обрала тимчасового прем'єр-міністра, але реальні труднощі починаються зараз.
Ancak asıl zorluk bundan sonra başlıyor. Yeni başbakan Suriye'nin içerisinde istediği dönüşümü yapabilecek mi?
Чи вдасться новому прем'єр-міністрові створити уряд на території Сирії?
İşte buradaki sorular kafalarında bu soruyla İstanbul'dan ayrılıyor.
Залишаючи зустріч, делегати від опозиції не мають відповіді на це запитання.
Bora Bayraktar, Euronews, İstanbul.